Мама на кухні так хорошо. Оу, ти знімаєш? Хай пакіто, сам фініто. І сьогодні я хочу пограти такий челендж. Угадай слово. Типа слово задом наперед. Наприклад, я скажу сунім, це буде мій самого челенджа. І челендж це така гра слова наоборот. І беремо, якщо ми такі топові гравці цієї гри, беремо перший рівень. Понятне діло. Так, все, слухаємо, що вони нам говорять. Хабаса! Так, ще раз слухаємо. Так, я запам'ятав слово, тепер я говорю хабаші! Послухаємо, що з цього вийшло. Ще хаба, що це за слово? Так, ще раз. Ха, хаубаш. Шаба, пишемо жаба, конечно, так. Заходимо в писанчик. Жаба. Правильно! Уху! Це просто умнік, знаєте, топовий гравець цієї гри. Так, переходимо зразу. О, я не то зробив. Вау, тут пісні є. О, крутяк, пісня. Пісня, пісня, па. О, тепер слухаємо пісню. Що? Мороз. Ой, мороз мана! А-а-а! <clears throat> Голос, звичайно, у мене суперський. Це в мене не відбереш. Добре. От мороз мана! Мана, мана. А.
Имасмябзы.
Хоуас єхо. Хоуас єхо. Так. Бачно, що в мене голос як у Бога. Я це не знаю. Переходимо далі до інакшої гри, бо це не до чого. Ага, забрали в мене двісті монет. А най тебе украдуть. Ліпше, ліпше будемо грати слова. Так легше. Давайте, вже приходимо, ми вже професіонал до вісімдесятого рівня йдемо, так? Йдемо до вісімдесятого рівня.
Сіляв я развод. Так, так. Сіляв я развод. Типа солов'я развод? Хм. Ой, зарой баліст. Зарой, діти, зарой баліст. Або може я футболіст? Я футболіст. Що ж, я ж достатньо вже награвся цієї гри, мені вже вона у шиї стоїть. Ну, гра інтересна, челенджна, челенджна. Коротше, з вами був Фініто, всім пакіто!
Кишеню попро.
От зараза!